Моря у Кривому Розі немає, та організатори квест-гри «Секрети морського вовка» знайшли чудове місце для проведення змагань на березі річки Саксагань. Команди-учасниці в'язали морські вузли, працювали з вітрилами, змагалися на етапах «Людина за бортом» і «Шлюпку на воду». Оцінювали в ході змагань швидкість, влучність, точність та командну взаємодію представників шкіл. Ця захоплююча гра вперше за останні 2 роки проходила в офлайн форматі.
Дітям дуже подобається, всі задоволені, приймають участь майже все місто, по дві, по три команди з кожного району. Дуже радісно відновлювати. Скоріше перемога, у нас дуже багато роботи по цьому напрямку, дуже великі плани.
Команди-учасниці одночасно проходили різні етапи гри.
Лодку пересували також лодку собрали, а зараз будемо на людину за бортом рятувати.
Більше всього мені понравився рятівник. Зараз у нас буде етап піднімати вітрила. Ці змагання мені дуже подобаються, і я радий, що приймаю участь в них.
У підсумку змагань серед шкільних команд перше місце вибороли представники 49-го ліцею, друге та третє місця відповідно за 52-ю та 68-ю гімназіями. Серед закладів позашкільної освіти перше місце у команди «Інгульчани», друге посів «Туристичний легіон», третє за Тернівською флотилією. Ця квест-гра стала одним із етапів міського фестивалю «Об'єднані любов'ю до України». Валерій Кожухар, Назар Порсенко. Цей день.